Привіт, друзі, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні я знімаю для вас відео з барахолок із секондів, які я придбала посуд, хочу вам показати. От, хто не дивився, в мене є багато шортів цікавих з посудом з секонд-хендів. Подивіться, будь ласка, хто не підписався, ще підпишіться, поставте лайки, пишіть коментарі, мені дуже приємно, мої хороші. От сьогодні вам покажу, я купила таку дві, купила дві чайних пари. Дивіться, цією чашечкою користувалася. Це я купила в секонді, побачила, не знаю, мені сподобалась вона дуже. І це купольна стара городниця, другий сорт. Таке старе клеймо, бачите? От я побачила, мені сподобалось. Їх було три, я купила дві, тому що третю дуже сильно користувалася. А ці дуже в гарному стані, тому я купила. Одна з моїх підписниць, Тетяна, вона мені сказала, що вже в Україні складно знайти от таким клеймом стару таку городницю. От. Ну, я тут знайшла, купила дві. Звісно, що набори вже так не купиш. Тут такого прямо немає, щоб, знаєте, наборами такими сервізами продавалось. Але зустрічаються. Я якось бачила дуже красивий наш український сервіз, але щось його не купила. Пропустила Баранівку, не знаю чому. Це тільки-тільки я от знайшла цей секонд-хенд, тоді я бачила. Ну нічого, сподіваюся, що ще буде багато посуду цікавого. Так, друге, я вже показувала в своїх шорцях і в великому відео. Це я знайшла тарілочку. Сама, знаєте, навіть і не чекала, знайшла це на барахолці. Це старий Копенгаген. І от бачите, тут таке клеймо. Вони ставили з тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року по тисяча дев'ятсотий роки. А потім вони ставили вже зелене такі поруч з цією морською хвилею, ставили вже зелені такого кольору, Рояль Копенгаген вони писа-, пишуть. І єдине, що от в цьому є от такий скол. Бачите, от є скол. Шкода, ну, я її купила, то, що скол я не дуже полюбляю таку, такий посуд, але я купила чому? Тому що це, ну, дуже стара така тарілочка. Звісно, бачите, ну, десь сто тридцять років, напевно, є. От бачите, як це все золото вже стерлось, та? Але якщо б воно було на місці, яка це, ну, я не знаю, чарівна тарілка, подивіться, яка тут квіточка.
Я знайшла таку на eBay, тільки один в один візерунок, тільки форма не кругла, а трохи така, як овал трохи. А так все те же саме так зроблено. Оце все така була робота. І вони просили десь вісімдесят євро за цю тарілочку. А, а я купила її за вісім, за п'ятдесят центів, оцю тарілку. І дуже такі гарний, гарна така порцеляна, дуже приємна на дотик. Мені дуже сподобалось. Я вже її на полицю свою поставила отак от. Ось така знахідка в мене. Потім купила, подивіться, мої хороші, мені дуже подобається. Купила такі дві кавові пари. Можна було більше взяти, я купила тільки дві. Ну, не знаю, може ще зустріну що, щось таке, я не знаю, красиве, може щось зустріну такого плану. Е, щоб був кобальт і біле. Ну, мені подобається. Рельєфна порцеляна, сервант на зберігання. Подивіться, абсолютно вони нові. Це Німеччина. Граф фон Хеннеберг. От таке отут клеймо. тисяча сімсот сімдесят сім під короною. Я щось багато не знайшла інформації в інтернеті. Євро п'ятдесят, це деколь. Євро п'ятдесят е, чашечка і блюдечка євро п'ятдесят. Взяла дві. Купила от таку вазочку, бачите, вона невисока, десь сантиметрів десять. Позолота, все на місці, все. І це броніця, бачите, клеймо. два п'ятдесят, за два євро п'ятдесят центів. А от ці не сказала, по три євро оці чашечки були. Це корівка. Ну, я думаю, що це корівка чи теля, вони такі. Не знаю, товстенькі такі. Тут клеймо, це голландська фігурка, бачите. Мені сподобалось, вона під ці чашки, у мене ще ваза є, кобальт з білим, то вона дуже гарно буде пасувати цим, цими кольорами. Потім купила таку вазу, і десь тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Мені сподобалось, ну, так, такий от дзвін має скла, що вона не дуже громоздка, ну цукорниця, це не фруктовниця. Така невеличка. І діаметр такий невеликий, бачите? Паттерн такий в неї цікавий. От, купила, і, до речі, це я купила ж от, Була, ну як колекція, скажімо так, вони привозять секонд-хенд, один день е, продають все, от, е, як нове завозять. Да? І от я ж прийшла цей день, і до мене там прийшли дуже багато людей, і щось вони всі мимо пройшли цієї вази. Ну, вона була дуже жирна, з плямами такими, я не знаю, як взагалі-то не блищала, нічого, от такий от матовий колір мала вона. От я подивилась, що все добре, ні сколів, ні тріщин. Бачите, от тут є три шовчика. І, до речі, за вісім євро п'ятдесят центів я її купила. Я її помила, але ценник <clears throat> знову поставила, щоб, ну, ви бачили, що я не забула, скільки він коштував. От. Він дуже в гарному стані, мені дуже подобається. Подивіться. Не знаю, чому її не купила. Може, це дорого, вісім євро п'ятдесят центів. Я вважаю, що для такої краси старовинної, не, не знаю. Я не пройшла мимо, я купила цю вазу. Мені подобається вона дуже. А як вам? Напишіть, будь ласка, подобається вам така ваза? Ні. Не знаю, мені дуже сподобалось. Якщо я побачу такого ще плану вази, буду купувати. Не знаю, мені дуже вони подобаються. Так, потім таку чашечку купила. Вона дуже легесенька, подивіться. Бачите, прозора, легка. Все на місці, в гарному дуже стані. Такий от тут візерунок, такі квіти. А з цієї сторони дві квіточки такі гарненькі. Це клеймо. За євро п'ятдесят, євро п'ятдесят коштувала, а я купила тоді, знижки були в секонді мінус п'ятдесят. То я купила за сімдесят п'ять центів. Так, і це другий сорт чудова Красний фарфорист. Бачите, от клеймо. На жаль, не було блюдечка, але я все рівно купила, тому що мені сподобався і візерунок ці квіти, і, ну, сама якість. Якість, так поставлю, щоб було гарно видно, якість порцеляни. Потім купила, це все не з одного разу, щоб ви розуміли, мої хороші, це декілька разів. От. Потім я купила такий вершківник, слівочник. Він трохи такий важкуватий. Я не скажу, що він такий легесенький, ні. Але, бо дивіться, в нього все добре. Золото на місці. Сервантне зберігання. От тільки тут це вже не долив, був заводський. Бачите, сюди.
Такий колір у нього цікавий. Мені подобаються такі кольори, посуд з такими кольорами. От. І це три п'ятдесят, три євро п'ятдесят центів коштував цей слівочник. Ой, що? Це Дульова. От. шістдесят четвертий, шістдесят восьмий роки це клеймо ставилось. Дульова. Купила його, тому що він в дуже гарному стані, сервантне зберігання. То я взяла. Хтось мені писав, я не знаю, чи глядачка, чи підписниця, вона нап-, вона написала, що я показувала в шорцах своїх цей посуд. Вона мені написала, що в них вдома був цілий сервіс. Зберігався в серванті. Ну, як і завжди, у всіх у нас в серванті все зберігали для гостей. От. От таке. Потім купила такі дві розеточки, тільки дві були, абсолютно нові, подивіться. Абсолютно. Тут і квіти, польові, лісові, і суничка. Отак суничок помити, да? Чи полуничок помити сюди. Чи лохинки. Помити і так от ягідки такі їсти. І це ризька порцеляна. Їх було дві, тоді було також мінус п'ятдесят на все. І от ці дві за п'ятдесят центів. Взагалі це не про що. Ну не про що. Навіть якщо вам не потрібно, ви візьмете за п'ятдесят центів такі новесенькі, не знаю, це розеточки можна назвати, да, їх, напевно. Ну, як їх не купити? Ну, просто пройти. Також дуже багато людей пройшло мимо цих, дивилася одна жіночка дуже і не взяла. Я думала, зараз вона візьме їх. Ні, не взяла. Ну, знаєте, кожного, як то кажуть, свій смак на посуд. От, потім купила таку собі а, шпротницю, оселедницю. От вона така гарна, з таким букетом, подивіться, дуже гарному стані. Дуже гарному. В неї, ну, напевне, дуже рідко користувалася. От, не знаю, дуже добре видно. Так, і це, це у нас вірбілки Д Ф З. От, п'ятдесят четвертий, ну, десь такі, п'ятдесят четвертий, сімдесяті роки, напевно, ставили оце клеймо. Я користуюсь, воно в мене нічого не зберігається. Я користуюсь цим всім. Ну, не всім, звичайно, наприклад, от цим я ще навіть не мила їх, не користувалася. Це також я тільки купила. От. Це вже каву пила.
Так. Ось такі покупочки у мене. Потім купила е, таку шкатулочку. Коштувала на три євро, купила за євро п'ятдесят, тоді також були це все в один день ось цим разом, а, мінус п'ятдесят. За євро п'ятдесят таку шкатулку купила. Я не можу зрозуміти, це скло або це е, кришталь. Я так і не можу це зрозуміти. Чесно кажучи, така малесенька, невеличка, бачите, вона отак от. Ну тут, от, якщо вам видно, подивитися, тут, я так розумію, була, ну, як липучка на богемію раніше, да, сертифікат наліплювали, да? Оце така була тут, напевно, ліпучка. Я знайшла в інтернеті таку ж саму, один в один, орнамент ці всі оці фігурки, да? Ну, як це називається правильно? Різка, кажуть, така, зараз скажу вам, діамантова різка, чи якось так кажуть на це. От, знайшла таку один в один, пишуть, що це Анна Хюнте. Ну, я не знаю. Невже це кришталь німецький? Не знаю. В общем, я купила його за євро п'ятдесят, мені сподобалось. Я не думаю, що це дорого. Євро п'ятдесят зараз хліб в Естонії коштує дуже, ну, смачний хліб. Ви, хто дивиться, знає ціни, я показую постійно себе. Євро п'ятдесят. Ну. А, потім от подивилась на це. Це у мене базилік, так пахне. От. Я купила от таку тарілочку, це ЛФЗшна. ЛФЗшна вона. Вона одна була, старенька, нею користувалася, ну, звісно, що я її добре помила. Бачите, все позолота стерте. Нічого з ній залишилось, тільки оцей блакитний колір і візеруночок оцей гарний. Я її, вона недорого там коштувала. Чому я її купила? Тому що у мене багато різних вазончиків невеликих, да? І я отак от її купила під вазончик на кухню. В мене оцей базилік мій мене радує. І зараз буде от таке прекрасне блюдечко радувати мене. От. І зараз я ще покажу вам. Купила от такі скатертинки дві, абсолютно нові. Якщо ви бачите, от це ще з радянських часів, подивіться, вони як, ну, такий візерунок в нього, да? І от і цього є візеруночок. Це за євро взяла. І от такі от є, подивіться. І це за євро. Вони на такі, як кажуть, на журнальний столик, як ми раніше казали. От такі на невеличкі столики журнальні. Я купила. Ну чому не взяти євро? Зараз пластик коштує більше, ніж євро. Ну чому не взяти? Тому я купила таких.
Дві було, і я дві було б ще, я б ще б взяла. Ну, що було, то взяла. Так, і ще що я купила, мої хороші, от таку вазу. Це сама із всіх, зараз, що ви бачите, моїх покупок, найдорожча оця ваза. Із всіх, що ви зараз у мене бачите. Значить, це купила я Таберклас. Це естонський скляний завод, який пропрацював з тисяча дев'ятсот сорокового по дев'яносто четвертий роки. Подивіться, який він якісний кобальт. Бачите, як тут сточили це все. Ну, зберігали його дуже добре, він абсолютно новий. Я не витримала, я його купила. Не знаю, він такий темно-кобальтовий. У мене ще ваза там є, фігурка кобальтова. Я його побачила, відмила вдома. Ну, зараз плями від пальців будуть. А так от, я не знаю, яка побачила. Він коштував тридцять п'ять євро, але я все рівно його купила. Ну, буде згадка у мене про естонський Таберклас, скляний такий завод, який вже не працює. Хто дивився моє відео, я робила на центральному ринку, там жіночка-продавець, вона розказувала мені за Таберклас, і тоді я від неї дізналась, що дуже багато скла і кришталю робили на цьому заводі. І в секонд-хенді я знайшла цю вазу, подивилась в інтернеті, і вона Таберклас. А за тридцять п'ять євро я купила, її продають, я не пам'ятаю, скільки вони просять, дев'яносто євро чи що просять за цю вазу в інтернеті. Ну, я не на продаж, ви знаєте, поки купую то, що ну, от, мені подобається, я купую для себе. От таку от вазочку купила. Ну, чого не взяти? Де ще я візьму такий Таберклас? От такі покупочки мої хороші зробила. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, мені дуже-дуже приємно. І що ви думаєте стосовно цих покупок? Чи дорого це я купила оце все? Наприклад, оцю вазу або цю, чому всі проходять. Може, вона брудна була, абсолютно ціла, в гарному стані. Я не знаю, це правда, тридцяті роки. Я знайшла в інтернеті тридцяті роки, пишуть за це. От. Такі покупочки зробила. Пишіть коментарі. Мені дуже приємно, особисто коли ви підписуєтесь. Дякую всім за перегляд. Залишайтеся живими та здоровими. Пока-пока.